Доброго дня! Показую, як скинути сервіс на Cetroen Berlingo або Peugeot Partner. Рік машини з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий рік. Автомобіль ось такий Citroen один і шість двигун. Зараз все я покажу. Зажимаєте праву кнопку, це що на щитковій приборі. Права кнопка і далі включаєте зажигання. І обратний отсчет пішов від десяти до нуля. Коли висвітилось нуль, виключаємо зажигання. Зажигання включено зараз. Зажигання виключаємо. Відпускаємо кнопку. Ставимо на зажигання. І показано сервіс слідуючий через двадцять тисяч кілометрів. Ну, тут запрограмовано, що через двадцять тисяч інший сервіс має бути. Ось так показує, через двадцять тисяч. Тобто, якщо у вас там висвічується десять тисяч чи там тридцять тисяч, отак, то щоб це обнулити, то треба зробити так, як я показав.